Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – пароніми. Діти, загадайте бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. За допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Відкрийте ваші зошити, запишіть мені сьогоднішню дату. Відкрийте підручник на сторіночці 20. Цитата сьогоднішнього дня: насправді слова дивними не бувають. Такими їх роблять люди, коли не користуються ними за призначенням. Сьогодні ми з вами познайомимося із таким словом «гречний». Зверніть увагу на слово дня, з'ясуємо, що воно означає, порівняємо його зі словом «гречаний». Як ви думаєте, що спільного і відмінного між цими словами? Гречний – це шанобливо ввічливий у поводженні з людьми, чемний, який виражає шанобливість і увічливість. Гречаний – прикметник до гречка, тобто такий, який виготовлений з гречки. Розгляньте малюнки вправи 42. Як ви гадаєте, що пов'язує ці слова? Як ними користуватися? Як вибрати? Отож, сусідній – це той, який розташований поруч, поблизу когось, чогось, який мешкає поруч. Наприклад, сусіднє село, сусідня кімната, сусідня країна, сусідній полк. Сусідський – це який стосується сусіда, належний сусідові, складається з сусідів тощо. Наприклад, сусідський хлопець, сусідський півень, сусідська родина, сусідський город. Дружний чи дружній? Дружний – це той, який відбувається одночасно, злагоджено, спільно. А дружній – який ґрунтується на дружбі, прихильності, взаємно доброзичливий. Рідкий – це той, який перебуває в рідкому стані, а рідкісний – це нечисленний. Шкірний – це який стосується зовнішнього покрову людини і тварин, пов'язаний з хворобами шкіри. Шкіряний – це зроблений зі шкіри, оздоблений шкірою, призначений для виготовлення зі шкіри. Адрес – це письмове вітання особі чи організації, переважно з нагоди ювілею. Адреса – це місце проживання чи перебування особи, установи, напис на конверті, бандеролі тощо.
Тобто словосполучення на адресу і за адресою мають різне значення. Пам'ятка – це предмет духовної або матеріальної культури минулого, унікальний об'єкт природи, який становить наукову та історичну цінність. А пам'ятник – це скульптурна споруда, призначена для вшанування пам'яті людей, подій, об'єктів, іноді тварин. Що таке пароніми? Чому ця тема важлива для нас? У які ситуації потрапляють люди, які нічого не знають про пароніми? Відповідно до запитань, сформулюй особисті цілі. Будь ласка, прочитай текст вправи 43, поміркуй, яку проблему в ньому порушує авторка, випишіть і прочитайте вголос ці слова, що ви помітили у вимові їх. Зробіть висновки, як уникнути неправильного слововживання. Отож, пароніми – це слова подібні або близькі за звучанням, але різні за значенням. Запишіть речення вправи 48, розкривши дужки і обравши доцільне для нього слово. З іншим словом складіть усно речення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Що таке пломінь? Це синонім слова полум'я. Виберіть по кілька проблемних запитань вправи 49 і підготуйте на них відповіді. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі доберіть будь-які пароніми, складіть і запишіть із ними діалог, в основі якого має бути здивування співрозмовників. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Оціни роботу за допомогою фразеологізмів. І запишіть домашнє завдання, сторіночка 22, вправа 47. Відредагуйте речення і запишіть. Усно обґрунтуйте. Створіть колаж на тему «Пароніми довкола нас».
І ловіть підказку. Є в українській мові такі пароніми: ущент, вщент і ущерть. Вщерть. Прислівник ущент або вщент означає остаточно, до кінця, без залишку. Ущерть, вщерть – це повністю до самого верху, по самі вінця. І ще одна підказка. Удача – це успіх, а вдача – це характер. А ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Я вам бажаю успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!